Здоров. Сьогодні у нас така маленька програмка. Програмка називається «Я і мої питання». Ну, типа там побазарим трошки, порозмовляємо. Значить, питання тут скільки? 10. Зараз. Да, 10 питань. І з цих 10 питань я зараз буду вам пояснювати і розповідати конкретно про себе. Чого я в такому прикиді, можу відразу сказати, що я надяг зелену футболку, а на зеленому фоні, ну, воно фігово, коротше, дивиться. Тому я в такому прикиді. Все для вас. Ну і тут перше питання, мене люди питають, чого я сенсей? Ну, типу, чого у мене така кличка гарна? Ну, прикольно. Я вам так скажу. Колись я при однокласниках, ну, як сказати, при однокласниках, тобто мене прозвали так однокласники. Не знаю чого і чому, але якось я зробив чи отак, чи отак, чи якось отак, чи отак навіть, я вже сам не пам'ятаю. І мене із-за цього прозвали сенсеєм. Тобто ось відповідь на ваше перше питання. Плюс я щось там ще витворяв, типа, знаєте, оце махав руками, ногами і всяку фігню чудив. Тому мене так і прозвали. Так, друге питання, чому я постійно стою на воротах у кепці? Тобто я воротар, і чому я постійно стою на воротах у кепці? Ну, дивіться, я постійно стою в цій, хто помітив, це Бруклін, Америка. І в цій, і також ще червона у мене є. Ну, кепка — це мій талісман. І я в ній стою, тому що я постійно з нею ловлю. Якщо я її отак роблю, так відкидаю, то, знаєте, я зразу починаю пропускати всі голи, всі. Ну, тобто я пропускаю фактично. А якщо кепка є, якщо кепочка є, то все. То я відбиваю, і це 50-60% з того, що я відбиваю. Ну, тобто, і чого я отак стою в кепці? Тому що всі кажуть, та зніми, тобі це заважає. Але ні, я не такий. Ну ось відповідь на ваше друге питання. Не конкретно на ваше, а для того, хто його задавав. Отак можна сказати. Наступне цікаве таке питання. Як ти так гарно і якось навіть трохи смішно танцюєш? Ну, друзі, дивіться. Головне музика. Як там у тебе оце виходить танцювати, якось так, крутитися, якось там денсити, оце всі йови, шкере, оце все.
Тут головне музика. Вливатися в ритм музики — це теж окремий вид мистецтва. Ну, тобто, я вливаюся, я тільки як чую музику, у мене воно саме вже починає танцювати. Ну, рухи самі починають вже ноги, руки, голова доключається також. Що там іще? Ну, тобто, отак я танцюю. Я не танцюю як попало, там якісь вальси, там іще щось. Ні. Я танцюю як хочу. Тому що класно танцювати під ритм музики, який тобі подобається. Так що так. Ну, може, да, трохи є смішно там, типа. Але якось так, да. Танцюю так, як виходить. Ну, типа, я не займаюсь там якимись танцями. Це як хобі. Хобі там під фонк. Ой, ладно, сказати той фонк. Коротше, під реп, під американські оці бітли, ну і всяке таке. Ладно, фонк уже не берем. Так що так. Так, третє питання. Чому постійно я знаходжуся в кросах, таких жовтих пума? Да, постійно я чого в них знаходжусь. Ну, от знаєте, речі, вони у когось можуть бути одні, у когось можуть бути їх декілька. У мене ці кроси вже 2 чи 3 роки. Ну, тобто, да, 2,5 роки. І я в них постійно ходжу влітку, не влітку. І мене постійно друзі питають, чого ти в них ходиш? І починають просто біситися. Ну, типу, тобі кроси там подарувати чи щось таке. І ти такий думаєш, ну блін, я же вроді пояснював, а вроді ні. Так ось, я зараз поясню. Мої кроси, в яких я от навіть зараз знаходжусь, ось, я навіть в них зараз знаходжусь. Я в них ходжу постійно. Що на футболі, що на пляжі, що в театрі, що в кіно, в метро. Скрізь. Я скрізь в них знаходжусь. Тому що вони мені найближче запам'яталися. Це не якісь там буци, в яких я один чи два рази одяг влітку, там, чи три, чи чотири. Ну, вони легендарні, одним словом. Ось чому я в них ходжу постійно. Да, я не розкриваю свої секрети, але зараз я їх вам розкрию. І всі ви маєте дослухати до кінця, тому що буде цікаво. Так, наступне питання. Чому ти виглядаєш на 13-14 років? Чому ти виглядаєш на 13-14 років, але тобі насправді 17? Да, може я і в душі виглядаю на Скільки там? На 13-14, але насправді є мені 17. Так, це так. Якесь цікаве таке, ну прям питання, типа, скільки тобі років? Ну, яка типа, всім різниця, скільки тобі років? Ну, ти високий і високий, типа, старшак і старшак. Ну да, мені, типа, по возрасту сказати, що мені 17 років, це ж нереально. Ну, тобто, мені насправді 13-17, якось так. Ой, 13-14, вибачаюсь. Але в душі я інколи виглядаю реально на 15-16. Не на 17-18. Ну, якось так. Ну, ось і відповів. А ось питання, яке можна реально на нього відповісти зараз. Чи маєш якесь захоплення? Да, я маю захоплення. Я маю хобі. Два хобі. Та три хобі. Коротше, багато хобі. Баскетбол, волейбол, плавання. Це моє хобі, це моє захоплення. Спорт – це моє захоплення. І, знаєте, качатися – це теж є моє захоплення. Але не в тому плані качатися, як десь там в зал ходити, ще щось робити. Я кожного ранку встаю в 8 годині, приблизно десь так, може в 7:30, і йду на спортмайданчик. І там качаюся сам, по півгодини. У мене різні види цих завдань, чи як це сказати. Ну я, коротше, не тільки там, наприклад, віджимаюся. Я підтягуюся, качаю прес. Про мені, правда, не скажеш, що я прям підтягуюся і віджимаюся, але я це вмію робити. І оці всі протеїни, оці всі, коротше, штуки-дрюки я теж не п'ю. Не знаю чому всі кажуть, та типу випий, ти станеш качком. Ну, качок – це не головне. Головне, щоб тобі це подобалось. І від цього ти мав захоплення. Ну, тобто ти можеш качатися там, можеш набувати реально класних розмірів, але іншим може це не подобатися. Ну, іншим в плані людям, наприклад. Або і самому тобі. Так що так. Так, це трошки філософії. А так, взагалі, я футболом займаюсь футболом, баскетбол як хобі, волейбол теж як хобі. Хоча б мені не скажеш, бо я маленького зросту. Ну, так що так. Плавання теж люблю. Питання дуже мене, ну, так якось тронуло, знаєте, ну, неприємно. Ну, ні, може і гарно, що ви це задали питання, але чому в такому віці ти до сих пір не маєш дівчини? Ну, про свою колишню дівчину зараз вам можу коротенько розповісти. Вона загинула від обстрілу росіян в Києві в 2024 році. На початку року був якийсь там обстріл, я вже не пам'ятаю, і її прилетіло в осколок від вікна в сонну артерію, і, на жаль, вона загинула.
Ні, гарно, що ви це питання задали, але ось що сталося з моєю колишньою дівчиною. І це було півроку тому. А зараз я не маю вже таких бажань, серйозних стосунків, заводити якісь там романи, якісь там цей. Ні, може, мені і подобаються дівчата, я якось, може, до них підкатую, але сподобатися дівчині — це не купити там класну машину, не знаю. Ні, ну може на класній машині ти коли приїдеш там на якійсь бехі, то ти, може, і підкатиш до неї. А сподобатися — це щоб вона тобі і ти їй сподобався. Ось що означає взаємна любов, тобто кохання. Ну, це окреме, це треба зі мною говорити про це на інтерв'ю, щоб брав хтось у мене це інтерв'ю. Тому що це дуже-дуже довго. Ну, я можу розказувати дуже-дуже довго, а в ітозі до якогось висновку воно не приведе. Так що можу вам сказати про, ну, питання ось. Ось я відповів. Тут прям питання: можеш розказати щось мудре? Мудре. Ну що ж мудре можу розказати я? Ви почуєте якусь зараз фінтіфлюшку, яка потім скоро забудеться, але ні. Я можу сказати щось мудре. Прям от реально щось мудре. В житті головне не те, як ти виглядаєш, і те, як ти щось робиш. У тебе є своя мета, і ти маєш йти до своєї мети, навіть якщо є перешкоди і всяке таке. Наприклад, якщо ти закінчив університет, але з поганою оцінкою, не засмучуйся. Це не кінець світу. Або не університет закінчив з поганою оцінкою, або ЗНО не так здав, НМТ. Не засмучуйся, друже. У тебе є ще шанс. Тобто це не кінець світу. Якщо тобі хтось сказав, ти робиш це не так, ти робиш це якось по-іншому. Треба слати всіх на і робити те, що тобі подобається в житті. Іти за своєю метою. Не іти за метою якоїсь іншої людини. От що я можу сказати. Отак треба робити. І так треба вчиняти. І ти доб'єшся свого. Ти доб'єшся своєї мети. Ось я вам сказав щось мудре. Прям ахаха, як мудро. Передостаннє питання. Чи у тебе є мета, щоб йти до чогось? Ну, чи зараз? Чи є у тебе мета, щоб дійти до чогось? Поки що зараз мети я не маю, але в подальшому буду мати. І дійду до неї. Щоб мені цього не стоїло. Перешкоди, не перешкоди, ще щось. Я дійду до неї. І я вам це обіцяю.
Ти і справді вважаєш себе легендою? Я легенда? Та ні. Я не вважаю себе легендою. Хоча, з одного боку я вважаю. Ну, справді, легенда, ну там, ну, класно. А з іншого боку, я не вважаю себе легендою. Тому що, якби я був легенда, то до мене там я мав би автографи давати, там ще щось. А я, ну, чисто задолбуся це робити, можна так сказати. Може, я і легенда серед своїх, але я не легенда України. Ну, в смислі, як сказати, України. Не легенда, наприклад, Києва. Ну, яка з мене може бути легенда? Ну, от, подумайте. Да, колись я себе вважав, може, я легендарний там воротар, там чи щось там, легендарний баскетболіст. Але це колись. Це в дитинстві. Хорошо, не в дитинстві, в років 10, 12. Ось. А зараз яка я легенда? Зараз я максимум, що можу зробити, це когось розсмішити, і то не дуже вдосконало. Так що так. А це кінець. З вами на зв'язку був я, Антон. Ставте лайки, вподобайки. Можете не ставити, не знаю. Побачимось. Ідіть до своєї мети і ніколи про неї не забувайте. Ось що я можу вам сказати наостанок. Це все. Є.